33 роки мені, а я ровесник незалежності. Військовослужбовець Андрій Литвинчук на позивний чунь п'ятий рік зі зброєю в руках боронить країну від російських військ у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького. Андрій одноліток незалежності України. Народився у грудні 1991 року у селі Глезне на Житомирщині, одразу після референдуму. Андрій Литвинчук каже, що піти Я до війська було справою честі, оскільки таку обіцянку дав на могилі батька. Батько воював в 92-й бригаді, був е, розвідник. Ну, прийшов 16 м з війни, попав в госпіталь, ну і там сказали, серце не видержало і помер. І я дав клятву на батьковій могилі, що я піду захищати нашу державу і бити ворога і гнати з нашої землі. Відтак Андрій полишив роботу на хлібзаводі та підписав контракт зі Збройними силами України. Мене спитали. Ну, ким ти хочеш бути? Ну, куди ти хочеш йти? Я сказав в піхоту. Мені сказали, ні, поки, тому що ти ще ніде ну, не служив, не воював, підеш поки в артилерію, а там хоч переведешся. Ну, я послужив там, відносно, можна сказати, рік, перевівся в піхоту, щоби. Ну, бить ворога, це помста якась якби за батька за ну за весь український народ. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну застало Андрія разом із побратимами у Троїцькому під попасною. Зараз Андрій Литвинчук навідник бойової розвідувально-дозорної машини та виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку, менше як за кілометр від позиції армії Росії. Хоч говорить, прилітає часто, але це лише підсилює бажання надсилати сюрпризи ворогу у відповідь. З усього стріляємо, що хто, як то кажуть, з гранатомета, з кулемета. Тобто, як то кажуть, що візьмеш в руки, то й шмаляєш туди. Любимо сюрпризи ворогу робити. В РПГ балланка, туди їм, бензина, щоб підпалити, їх, шариків. Щоразу ідучи на завдання, розповідає Андрій Литвинчук, думає не лише про те, як виконати бойове завдання, а про тих, хто чекає його вдома, особливо маму і дружину. Їздив з дружиною в Одесу. На море їздив, їздив всіх родичів за 15 днів, там у друзів побував. Ну, таке, наскільки хватило ну і добре, що так. Але навіть вдома, у відпустці, говорить Андрій, його не полишали думки про побратимів, які за роки служби у війську стали для нього другою родиною. Привик би, як би так сказати, до війни вже. Приве вже назад сюди, той тобто, до хлопців, до побратимів. За словами Андрія, дивлячись на пекло війни зсередини, складно бачити безтурботне життя в тилу. Втім, каже на цьому не хоче зосереджуватись, адже треба працювати далі задля перемоги. Чим побистріше вигнати ворога, щоб він не топтав своїм берцями нашу святу землю, дотиснем, доб'єм і в себе Україна. Катерина Тарасюк, Юлія Підгола, Олександр Буряк та Андрій Крамченков Суспільне новини Донбас.